На Прикарпатті відзначають 600-річчя Верховини з дня першої писемної згадки. До етеру долучається наш кореспондент Іван Харук. Іване, добрий день. І розкажіть докладніше про програму заходів та про святкування.
Вітаю, колеги. У Верховині розпочалося відзначення 600-річчя з часу заснування Верховини. Розпочалося дійство сьогоднішнім богослужінням в знак пам'яті про тих, хто розпочинав будівництво церкви Різдва Пресвятої Богородиці 30 років тому. Також відбулася з цієї нагоди конференція у приміщенні храму. Ну і продовжувалися дійства сьогодні також у музеї Гуцульщини, де відбулася виставка митців, місцевих митців, які презентували свої вироби та також фотороботи місцеві фотографи презентували. Ну а у місцевому ліцеї також відбулися урочисті заходи, старожили, люди, які причетні безпосередньо до життя громади, отримали почесні грамоти від влади. Ну і продовжуватимуться також такі дійства, які приурочені саме цій події протягом декількох днів, як у Верховині районному центрі, так і в навколишніх селах, Криворівні, Ясинові, Ільцях, Буківці. Також презентуватимуть, відвідуватимуть чимало туристів місцеві музеї, яких є тут доволі багато. Ну і цьому сприяє така хороша справжня літня погода. І додам, що саме завтра відзначатиметься свято Різдва Пресвятої Богородиці. Це так зване храмове свято в Верховині, де очікують чимало гостей, які прибудуть, які приїдуть для того, щоб власне відвідати музей, відвідати ці заходи, які організатори підготували для всіх, для місцевих, для приїжджих, для тих, хто хоче взяти і долучитися до відзначення 600-річчя Верховини. Колеги.
Дякую, Іван Харук, кореспондент «Еспресо» на Прикарпатті відзначають 600-річчя Верховини.
600 років мальовничому селищу Верховина. До свята народні майстри та фотографи представили свої роботи. На світлинах показали місцевих жителів, гірські пейзажі, а також фольклорно-мистецькі події з життя регіону. Також провели конференцію до 300-річчя місцевого храму. Святкуватимуть декілька днів у самій Верховині, а також у навколишніх селах Криворівня та Верхній Ясенів.
З 44-го року по 90-ті роки Верховина не мала своєї церкви. Громада, частина йшла до Криворівні, частина до Ільці. І це сталося. Такий величний храм в центрі села на прекрасному місці споруджено. Він виконує свої функції. Цей храм є один з найбільших дерев'яних церков на Україні. Ну і для святкування 600-річчя, або, можна сказати правильно, з відзначення 600-річчя від першої письмової згадки, початок цього святкування саме з конференції, яка присвячена церкві і значенню церкви для громади, є, на мою думку, дуже символічним.
Надихає якраз отакий патріотизм наших людей, які все ж таки хочуть відзначати і все ж таки роблять все для того, щоб наша громада, наша Верховинщина ставала все кращою. Дуже приємно, що ми зробили сьогодні презентацію карти нашої територіальної громади. Кожний старостинський округ, а їх у нас 10, вишили майстрині на свій смак, свою територію. І ми тепер її об'єднали в одну єдину карту, яку будемо мати для подальшого нашої презентації нашої громади.